Слава Україні, панове! І слава нашим воїнам, слава нашій армії, слава нашим героям, які захищають Україну від ворога. І слава нашому народу, який народив таких синів, дочок. Панове, ми б'ємо ворога. І на фоні всіх новин, всієї колотнечі, очікування прильотів, бо понеділок, по розкладу повинні були бути прильоти. Я забув таку визначну подію. День, як називали одні великої те саме, жовтневої революції, а я називаю День великої перемоги брехні над народом. Як і всяка брехня, вона робить найбільш пам'ятні події. Вона залишає найглибші рубці в людей, в душах, в народах. Є таке, знаєте, кожен народ використовує свій спосіб боротьби за життя, спосіб війни. Так от, японці придумали карате і інші види єдиноборств, бусідо, тобто шлях воїна, самурая. Ну, самураїв вони назвали бусі. І так, у кожного народа є щось своє. Українці терплячі, роботящі, вони борються з природою. Вони, ну як борються з природою? Вони не завойовують, не захоплюють чужу землю. Вони всі свої сили направляли на те, щоб працювати чесно, годувати рід, годувати світ. Україна була годівницею. Але, панове, є іще інший спосіб завойовувати світ. Це брехня. Зараз з'явився такий термін хуцпа. Ну, власне кажучи, це єврейське слово, єврейське поняття. Якось так вийшло, що в інших народах хуцпу ніхто не культивував. Щоб коротко пояснити, що таке хуцпа, то я вам скажу слова Геббельса. Щоб в брехню повірили, вона повинна бути колосальна.
Так от, хуцпа – це особливий настрій брехуна. І він категорично, твердо, переконливо говорить те, що не є істиною, але люди в це вірять. І, як показує практика, люди дуже гарно піддаються на такий спосіб донесення інформації. Ну, вам же не треба розказувати, революція була давно, і всі наслідки революції, тієї революції, чи перевороту, чи того обдурення людей, ми вже надивилися. Це і голодомор в Україні, і війна, яка була принесена саме комуністами. Німці не збиралися нападати на Радянський Союз. Вони були союзниками. І нічого іншого їм не залишалося, як напасти на Радянський Союз, тільки тому, що Радянський Союз готувався напасти на Германію. Задумка була проста – штовхнути Германію в війну. Германія розпочинає війну, а потім Радянський Союз, ну, як завжди робили це росіяни, десь щось сколотили, а потім приходять туди миротворцями. У нас це Донбас, у нас це Луганськ. Вони туди внесли війну, і потім миротворці, і за те, що 8 років домбили Бомбас, війна, уже вони мають право розпочати війну на всю Україну. Але, панове, річниця, велика річниця хуцпи. І щось змінилося. Чому люди так легко піддаються на брехню? Мабуть, було б дуже добре, щоб люди все-таки, як вам сказати, ну, попалися на брехню. Але себе так, знаєте, стукнули по чолу, ну, і все, і більше ми не потрапляємо. Але дуже простий прийом брехунів. Це на одну брехню класти ще більшу і ще більшу. І знаєте, як на дурака не треба ніж, йому пообіцяй, що хочеш, і роби з ним, що хочеш тоді. Так от, обіцяй більше, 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 і дурні будуть за тобою йти. Так от, панове, ми маємо зараз дуже гостру фазу війни.
Чому фаза загострилася? Та тому що 3 роки Україну ослабляли. Мало того, по тому, що росіянам здали частину України, в цей час з Росією домовлялися, велися перемовини. Оці всі омани і все. Але, панове, а як бути із нами, з українцями? На виборах наш славний сучасний гідрант, слуга народу. Ну, панове, нам ще треба буде вияснити, якому народу він слуга, бо не українського народу це точно. Бо якби він турбувався за український народ, то, знаючи за півроку про те, що буде війна, він би потурбувався про народ, а не про дороги і про гроші, які він втрачає. Але, панове, він пообіцяв. Державні дачі треба віддати дітям. Та, отдам зразу. Це, пам'ятаєте, кіно ж дивилися, да? «Золотий тільонок». Ні, «12 стульів». Там про Нью-Васюки. Коли Остап Бендер там сім міхів горіхів і гречаної вовни їм наплів. І всі на це купилися. Панове, а у нас те ж саме. Отдамо. Не отдали. Зробимо це. Не зробили. Скільки там вчителя повинні отримати? 4 тисячі доларів? Отримали? <laughs> Отримали, дулю і так далі. І що, в голові розвиднилося? Ні, панове, не розвиднилося. Зате, вибачте, будь ласка, людям пісяють в очі, а вони цього не помічають. Тому що все більше і більше потік. Зараз уже почалася війна, загинули люди, і наш народ забувся про те, що у нас нічого не робили для того, щоб покращувати свою обороноздатність. Зате кажуть, от гляньте, як він гарно кричить на весь світ, що дайте нам зброю. Панове, ну так само він же ж казав, що ми посадимо мільярд дерев. Знаєте, є фантасти, а є фантазери. Але коли ще фантазер-брехун, і це ще не страшно. А от страшно, коли фантазер-брехун людей водить за носа, а люди ходять. Оце ось страшно, панове.
То що ж вам сказати, панове? Коли мені розказують, що я займаюся зомбуванням, тут мені жіночка написала: «Я займаюся зомбуванням, в мене очі блищать». Ну, по-перше, панове, блищать, бачите, окуляри блищать. <laughs> Є така річ, коли людина народилася вночі, то в неї очі трошки матові, вони не такі блискучі. А от ті, хто народилися вдень, у них очі такі, знаєте, світліші. Ну, це так, це дрібниці. Так от, панове, нам треба займатися не зомбуванням, а треба руйнувати зазомбованість людей. Бо це біда. Але, панове, і ще таке скажу, руйнувати зазомбованість дуже важко. Людина, яка потрапила уже в транс, то достукаться, сам транс закриває інші канали, і оператор напряму в ту голову кладе все, що хоче. Але, панове, нам треба або зупиняти цей транс, ми його не можемо. Зараз це все телебачення, всі новини, вони взяті під контроль. І сеанс продовжується. Тільки, на відміну, коли Кашпіровський, він старався, щоб люди виліковувалися, то тут головне, щоб люди продовжували вірити. Ну, коли людина вірить в те, що вона виздоровіє, то вона виздоровіє. Але коли людина вірить шахраю, то вона буде гола і боса. І, можливо, ще й не виживе. Ціна обмана під час війни. І коли в нас верхівка, саме зрада йде в верхівки, і коли наші головнокомандуючі мусять від верховного головнокомандуючого приховувати свої справжні операції, які плануються, щоб не продали ворогу. Панове, це капець. І кажу я це тим, хто це може зрозуміти, хто це зможе оцінити. Панове, нам треба усім допомагати армії і готуватися до того, що нам треба буде перемогу, яку ми отримаємо. Бо ми обов'язково розіб'ємо ворога, ми розбиваємо його. І те, що вони почали кидатися по всьому світу, збирати весь непотріб і кидати на фронт, то це ознака того, що вони самі розуміють, що їм капець. Але, панове, щоб не вийшло так, що, знаєте, от перемогли, А потім результат перемоги дістався зовсім іншим людям. Знаєте, в армії є така приказка, що спочатку шуміха, потім нерозберіха, а потім наведення порядка і на те саме покарання невинних, а потім підведення підсумків і нагородження непричетних. Так от, щоб у нас так не було, панове, нам треба єднатися разом. І нам треба бути готовими до того, щоб ми відстоювали Україну. Щоб ми відстояли Україну від іншого типу агресії. Заселення чужими людьми. Бо у нас все готове для того, щоб вони прийдуть, куплять землю, і українці залишаться без України. Зате залишаться пісні, спогади, які поступово будуть витісняти, буде іншого типу денацифікація. Тільки це буде не просто денацифікація, а це буде, як вам сказати, викреслення народу із пам'яті людської. Щоб він так от був і потихеньку зник. Але, панове, нічого з цього не вийде, тому що нас підтримує Творець. У його на нас є свої плани. І, панове, просто озирніться навколо. Подивіться, яка погода, як все. Так, і настрій буває такий. І тече, і капає, і зовсім погано. Але настає весна, і навіть зима, яка закриває весь отой бруд, все, і виходиш, бачиш чисто. А потім ручаї змивають все і квітуть квіти. Так само і в душі людини, панове. Ми це витримаємо. Ми це витримуємо. Ми підтримуємо один одного. Ми сильні. Ми українці. Тож слава нації, смерть ворогам і слава українському народу. Тримаємося, панове. Ми сильні. Ми українці. І ми саме ті, які розуміють це, саме ті, які відчувають це, вони і є рушіями. Якщо ми подивимося, то навіть в історії Згадайте, в Індії чотири касти. У аріїв було чотири варни. Але рушіями були кшатрії і брахмани. А інші там гендлювали, хитрили і ще щось. Але історію творили вони. І вони виправляли те, що наслідки роботи брехунів, ворогів і все інше. Тож, панове, удачі вам, мої рідні. І ще раз гарного дня вам, гарного настрою, сили в душі. Панове, ми перемагаємо. Удачі вам!